Мої вітання. Ми з України. Олексій Буряченко, політолог, кандидат політичних наук та виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад. Сьогодні разом із нами. Олексію, я вітаю вас, радий бачити і чути.
Вадиме, вітаю, завжди радий бачити. Слава Україні!
Героям слава! Олексію, агентство Bloomberg пише, що Путін надіслав начебто Сполученим Штатам через непрямі канали сигнал про те, що він відкритий для обговорення війни в Україні. Видання пише, що натяки на відкритість Росії до переговорів, навіть якщо вони і нещирі, можуть допомогти посіяти розкол серед союзників України. Такі розмови можуть підірвати зусилля Зеленського заручитися підтримкою своєї власної формули миру, яка передбачає повний вихід Росії з окупованих територій. І люди, які близькі до Кремля, сказали, що сигнали були передані високопосадовцям США минулого місяця через посередника, і Путін, за їхніми словами, готовий відмовитися від нейтрального статусу України і навіть остаточно відмовитися від можливо членства України в НАТО, хоча ця нібито загроза була центральним російським виправданням для повномасштабного вторгнення. Скажіть, будь ласка, хтось іще продовжує вірити як в щирі, так і не в щирі наміри Путіна сісти за стіл переговорів?
Ну, на превеликий жаль, думаю, що в цей, скажімо так, електорально турбулентний рік для цієї, для нашої планети, адже майже половина всіх людей на, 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 на нашій планеті Земля цього року входять у виборчий процес, звичайно, будуть ті політичні партії, політичні сили і політики, які будуть на цьому питанні спекулювати. І ми до цього маємо бути готові в будь-якому випадку, що навіть від наших традиційних друзів та партнерів може бути, можуть бути різні, різні заяви, в тому числі і про необхідність діалогу з Російською Федерацією і Сполучених Штатів в тому числі, адже ми ж бачимо, що заруба, так би мовити, да, демократів та республіканців, вона вийшла на новий виток з затвердженням наступного тимчасового бюджету. І насправді це дуже б'є по позиціям демократів, але разом з цим це має за собою негатив і для республіканців. Ну, тобто ми будемо бачити поступове загострення і, я думаю, риториці, перш за все, внутрішньоамериканській, але і по питанню підтримки України, адже воно традиційно останні роки, два роки мінімум, входить точно в топ п'ять питань політики Сполучених Штатів.
Це те, що емісари поїхали в Європу і Сполучені Штати Путіна. Ну, насправді, Вадиме, я про це казав ще десь місяць тому. Причому у всіх ефірах всіх телеканалів. Тому що витоки пішли саме з Російської Федерації, що такий новий виток гібридного протистояння запускає Російська Федерація, спецслужби, згідно доктрини гібридних воєн Герасимова, вони будуть використовувати і прямі, і непрямі будь-які методи досягнення своїх цілей, пов'язані з засобами масової інформації, пов'язані з експертним середовищем, пов'язані з різноманітними, скажімо так, дипломатичними активностями. І, до речі, тут, до речі, Сполучені Штати полетіли емісари, які вже дуже, дуже поважного віку, які пам'ятають ще взаємодію між Сполученими Штатами та Радянським Союзом в часи Холодної війни. Ну, тобто так, росіяни глибоко копнули, тим самим, да, роблячи відповідний пас через експертне, ну, типу експертне, екс-дипломатів, не, неформальні сигнали, до речі, не, не тільки республіканцям, але і демократам. Вот. Але ми маємо продовжувати свою роботу по поясненню, що будь-які ініціативи від Кремля такого роду, це, звичайно, нічого, окрім обману, вони не несуть. Нічого, окрім деструктиву, вони не несуть. Ні на що, ні на які позитивні аспекти, я думаю, в будь-якому випадку за різного роду результатів перемовного процесу, я думаю, ніхто не вийде. І це абсолютно очевидно, що Російська Федерація ще не виконала жодної міжнародної домовленості, навіть про які вона, відповідно, хоча б з кимось домовлялася. Тому єдине, як на мене, не тільки виход, вихід, да, з російсько-української війни, справедливий, до речі, як зазначав наш президент, але і для всього сучасного світу, це, звичайно, є формула миру Володимира Зеленського, ще й на фоні того, що ми вже зараз готуємось до, до форуму лідерів і пройшли на всі чотири підготовчі етапи до цього процесу. Звичайно ж, Російська Федерація буде робити все можливе, щоб збити цей фокус допомоги як тактично, так і стратегічно. Адже ми ж пам'ятаємо, да, що має стати наслідком першого формули, першого формулу лідерів, да, по формулі миру. Це безальтернативне, так мовити, посил Путіну по основним позиціям формули миру. Як на мене, да, таке політичне протистояння, на превеликий жаль, до цього посилу буде особливо гостро продовжуватись.
Олексію, щодо віку, звісно, не хотілося б займатися ейджизм, ейджизмом, але якщо ми зазирнемо у паспорти двох вірогідних претендентів на посаду президента Сполучених Штатів Америки, і Байдена, і е, Трампа, то е, що виходить? Поважний вік є своєрідним трендом?
А, та питання не в тому, друже, питання в тому, що якраз люди поважного віку, вони традиційно займають ролі в політиці Сполучених Штатів. Причому вони є як у демів, так і у респів, так? І вони зараз займають потужні позиції, в тому числі в Білому домі. Американська політика, вона така досить консервативна, і до, до піку своєї кар'єри нормально, що люди доходять, припустимо, там після п'ятдесяти. Да? Це в нас можна там податися, будучи, не знаю, фотографом, ким завгодно, там, в Верховну Раду, там і в двадцять-двадцять п'ять років стати народним депутатом. В Сполучених Штатах зазвичай таких кар'єрних політичних катапульт не існує. Тому і вибрана така стратегія Кремлем, щоб люди, які знають один одного там вже тридцять-сорок років, які свого часу мали там якісь політичні баталії, хтось, хтось співпрацював, хтось спільно, можливо, вже після розпаду Союзу ще й якісь там грантові гроші спільно заробляли. От, в принципі, на таких людей і Кремль, Кремль робить свою ставку.
Олексію, ми уважно продовжуємо а, стежити за всіма політичними перипетіями, які продовжують вирувати у Сполучених Штатах Америки. І мова йдеться не лише, звісно, що про а, президентські а, вибори, а про той переговорний процес в контексті виділення а, фінансової допомоги для України, в першу чергу для Збройних сил України на дві тисячі двадцять четвертий рік. От це рішення, на яке ми сподіваємося щодо а, підтримки на суму у шістдесят один мільярд доларів. А наскільки, на вашу думку, ще є підстави сподіватися, що найближчим часом ми отримаємо це зелене світло навіть на тлі того, що ми вже почули, що начебто Трамп особисто блокує це рішення?
Ви знаєте, зараз дуже справа невдячна, насправді, прогнозувати, яким чином буде реалізована ця підтримка. Чи вона буде реалізована в пакеті з, з, з міграційним законодавством і стіною з Мексикою, чи вона буде виділена в окремий пакет, чи вона буде об'єднана з Ізраїлем, чи вона буде подрібнена на, на декілька пакетів для того, щоб великі суми так політично уваги до себе багато не привертали. Зараз шукаються варіанти розвитку подій, адже насправді і демократи, і республіканці за допомогу України. Але на фоні їхнього внутрішнього протистояння і небажання давати можливості отримання додаткових електоральних пунктів один одному, і є це, це блокування. Тобто зараз ми, ну давайте прямо скажемо, стали заручниками внутрішньої, внутрішнього політичного протистояння Сполучених Штатів. Чому воно особливо гостре? Тому що, ну, насправді, між, скажімо, Байденом та Трампом, як одним із основних претендентів, або, давайте прямо скажемо, основними претендентами від демократичної та республіканської партії, насправді різниця в один, два, іноді деякі екзитполи показують, показують три пункти. Ну, тому будуть боротися не тільки за пункт, а навіть за пів пункта. Але для України, я глибоко переконаний, що все ж таки прийметься позитивне рішення, а допоки воно буде прийматись, для нас дуже важливо, що і Фіцо провів успішні перемовини в Ужгороді з Шмигалем, і зараз Орбан вже підтвердив свій візит до Києва, і що, скоріш за все, на саміті першого лютого все ж таки буде погоджена на макрофін п'ятдесят мільярдів євро від Європейського Союзу. А на фоні того, що і Японія, і Норвегія, і Німеччина, і Британія дають свої пакети допомоги, ми маємо все ж таки кредитні обіцянки від Світового банку, від ем ве еф, то я думаю, що Україна все ж таки буде залишатися стабільною в плані і соцвиплат, і пенсій, і можливості розвивати власну ве пе ка і обороноздатність. Тому в будь-якому випадку, якщо навіть не буде, скажімо так, найближчий місяць допомоги від Сполучених Штатів, катастрофи для України це не буде.
І навіть на тлі відсутності цієї військової допомоги з боку Сполучених Штатів Америки можемо звернути також увагу на заяву представника Державного департаменту США, помічника державного секретаря О'Брайена, який сказав, що у двадцять четвертому році Україна буде наступати, дії Збройних сил України будуть зосереджені навколо досягнень у Чорному морі, і йтиметься, звісно, що про продовження цих досягнень щодо Криму, і військова кампанія України буде спиратися на досягнення головних здобутків Збройних сил у двадцять третьому році. Цікава така заява.
Да, ну, в принципі, все логічно. Пам'ятаєте, що наприкінці навіть цього року іноземні ЗМІ виділяли на звільнення, в принципі, акваторії Чорного моря від блокування російськими кораблями, що ми їх відігнали, в принципі, Чорноморський флот, флот в Новоросійськ, як одну із найбільших стратегічних перемог на України за цей рік. Я думаю, що допоки, допоки будуть вирішуватись питання по цьому макрофіну в шістдесят майже два мільярди доларів від Сполучених Штатів, я думаю, Білий дім і Пентагон все ж таки на, у вигляді, скажімо так, компенсаційних механізмів на, з великою вірогідністю приймуть рішення про передачу на, на дальнобійних ракет «Атакамс» там на триста кілометрів. Тому що про це вже йдуть певні сигнали зі Сполучених Штатів. Також з цим не прямо, а опосередковано також пов'язана інформація, яка найближчими днями пролунала про закупівлю Британією ракет «Таурус» у Німеччині. А я глибоко переконаний, що ці два аспекти дуже між собою пов'язані: Атакамс з дальньої дії і Таурус з дальньої дії.
Ну, а німецьке видання Більд якраз написало про те, що Шольц побоюється надавати Збройним силам України Таурус, оскільки вважають, що тоді українська армія почне бомбити Москву.
<laughs> Ну так, в принципі, Німеччина і не буде давати Таурус допоки що прямо Києву. Да, поки що вони продадуть Британії, потім, скоріш за все, по хронології піде інформація по дальнобійним атакамс, а потім, коли вже, в принципі, ця печатка, як було по Леопардам, так і по еф шістнадцять, зірвана, ну, до цього шляхом глибоких перемовних процесів прийде і сама Німеччина. І насправді це дуже важливий сигнал, оскільки, ну, пам'ятаєте, по попередній інформації ми чекаємо вже навесні еф шістнадцять в нашому небі. І якщо це поєднається, скажімо так, з дальнобійними нашими можливостями, не те, щоб хоча б в достатній кількості, давайте так, хоча б в якійсь кількості, то це може бути дуже, як мінімум, стримуючим фактором для більш, скажімо так, гострої російської агресії. А можливо і для ефективних контрнаступальних дій з боку зе ес у.
Олексій Буряченко, політолог, кандидат політичних наук та виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад, був сьогодні разом із нами на YouTube-каналі «Ми з України». Олексію, дякую за цю розмову, за це спілкування. І так само дякую всім нашим глядачам за увагу. Бережіть себе і до нових зустрічей. До побачення.